Вітаю, друзі! Свобода слова в українському парламенті. Не чули і не почуєте. За це та інше за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, боротись разом з нами, з корупціонерами, мародерами, зеленою нечистю та іншими гнидами. Отже, спікер українського парламенту Руслан Стефанчук в інтерв'ю заявив, що журналістам у Верховній Раді не місце. До ложі преси ніде в європейському парламентах не пускають пресу, бо вони мають власні місця роботи, в сенсі редакції, до яких нехай запрошують, кого вважають за потрібне. А контролювати і фіксувати на фото і відео особисто, що відбувається в парламентській залі і кулуарах, не слід. Друзі, от що значить 5 років звички працювати без політичної конкуренції, в тепличних умовах. От що значить, що цей Кабанчук в президії з ратичками своїми заліз на стіл і диктує вже не тільки парламенту, а диктує цілому народу, пресі, санітарам цього корупційного лісу, де їм бути, де не бути, забитись там в угол, сидіть там, сидіть сям. Яка свобода слова? Яка свобода преси? Про що ви говорите? Голова парламенту прямо заявляє, так як раніше не буде. Я вас повезу в Європу, десь щось покажу, десь щось це. Ну, тут є деякі деталі. Кажуть, нещодавно був в Європі, були пригоди, будемо розбиратися. Але тут інше ще. Дивіться, Стефанчук фактично в цьому інтерв'ю виступив як ворог преси, як ворог свободи слова. Відповідно, всі, хто вважає себе і хто є за фахом і за покликанням журналістом, мають цьому Кабанчуку оголосити повну обструкцію, повний бойкот. Жодних інтерв'ю, жодних коментарів. Він має припинити існувати для українського суспільства. Людина, яка нав'язує диктатуру, яка бореться з свободою слова, вона має бути нерукоподаваєма. Гнати його треба сцяними тряпками і сраними віниками з українського парламенту, української політики Українського громадського життя. Інакше нам нав'яжуть тоталітаризм. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, попри всі старання всяких Стефанчуків, Кабанчуків, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.